Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Nytka do nytky. І сьогоднішнє відео це в нас вступне відео до спільника Ліночки Дранчук. Це майстриня, українська майстриня, яка в'яже, показує свої безкоштовні майстер-класи на YouTube каналі своєму, і вона організовує спільник. Ми дружимо з цією майстринею, насправді мама в'язала деякі вже майстер-класи, тож коли почули, що вона організовує спільник, звичайно, що вирішили брати в ньому участі. Тому що це YouTube канал, де є дуже багато гарних безкоштовних майстер-класів, майстриня трудиться, створює, дає можливість поповнювати нашу колекцію різноманітними іграшками. І сьогодні деякі з них я вам покажу, саме які іграшки мама в'язала по майстер-класам цієї майстрині. І насправді участь в цьому спільнику буде дуже гармонійною, тому що, щоб взяти участь, потрібно буде просто в'язати іграшки по безкоштовних майстер-класам саме від пані Леночки. Мама вже в'язала іграшки, але також були деякі у планах, тож разом в компанії будемо в'язати також. І взагалі, чому ми вирішуємо брати участь в таких спільниках? Тому що в компанії в'язати веселіше, також ми розвиваємо український рукодільний YouTube разом, підтримуємо українських майстринь, також надихаємося їхніми роботами, надихаємо, сподіваюся, що надихаємо власними роботами інших майстринь, а також, якщо ви не майстриня і вам подобаються наші іграшки, те, що покажу, презентую, які мама роботи робить, це ще більше дає мотивації до того, щоб ділитися з вами. Тож, насправді, участь в спільниках, вона не тільки про те, щоб робити, створювати, поповнювати колекціями іграшками, а перш за все для того, щоб робити це в компанії, разом, весело. Ну і, звичайно, що знайомитися з іншими рукодільницьками, рукодільницями і разом підтримувати один одного. Я не буду говорити вам про подарунки, про призи, які майстриня організувала, саме продумала в спільнику. Ви це можете подивитися саме вступне відео її на її каналі. Я вам прикріпляю в описі під відео, тож ви можете просто перейти і вже деталі самі почути. Посиланнячко на телеграм до приєднання я також вам залишаю в описі під відео, ну або воно буде в вступному відео. І давайте я вам покажу, що мама зв'язала і що планує в'язати. Звичайно, що в нас є деякі брелочки. Це ось такі жабки, брелочки. Е, правда, тут не прикріпила ще я е, таку для брелочка, таку е, саме гачочок. Але вони ось такі балемканки жабки, трішки навіть антистрески, я б сказала. Тому що саме завдяки того, що в них тут лапки такі оформлені в виді круж, кругів, таких е, Саме завдяки тому, що в них жабки оформлені тут такою ниточкою, а тут якби така основа, вони такі балемкаються і, відповідно, дуже миленько виглядають. Ось така ще синенька мама була. Ну і, звичайно, що класична зелена, наприклад. Хто любить жабки, оцініть, як вам такий варіант. Ну і більш така мультяшний варіант, казковий, це ось така жабочка така. Ну, мені здається, дуже класно прикріпити, наприклад, таку на сумочку, відповідно, ой. І, відповідно, ти ходиш, і вона балемкається. Також по безкоштовному майстер-класу. І ви вже, мабуть, їх бачили на каналі, якщо підписані вже трішки так давненько. Якщо ні, підпишіться, я вас чекаю. Я вас чекаю в нашій родині. А щоб я замітила, що ви підписалися, звичайно, що напишіть якийсь коментар, поставте вподобайку, покажіть вашу активність. Це надзвичайно приємно. Тож, ось такі жабочки. Але не тільки жабок мама в'язала, мама в'язала ще повноцінну іграшку, а саме лялечку Розі. Це також лялечка була зв'язана по майстер-класу від пані Леночки. Я можу вам прикріпити також на кожен з цих цієї іграшки майстер-клас посилання в описі під відео, тож ви зможете, якщо хочете саме зв'язати цю іграшку, зразу перейти, або також просто на каналі саме вже її знайти. Ось така є. Дуже гарна лялечка. Мені так подобається, як мама підбирає кольори, тому що гляньте, яка вона вийшла соняшникова, така яскрава, така, не знаю, кольорова. Мені здається, вона от нагадує мені такий сонячну ляльку, соняшник, завдяки ось таким е, саме пелюсточкам оранжевих, ну і звичайному жовтенькому волосі. А також дивіться, як тут оформлено гарненько ножки, що вони створюють форму, ділять ногу на бедро, саме литку, ну і, звичайно, що стопу. Дуже красиво. Лялечка просто неймовірненька. Я думаю, чи, можливо, мама зв'яже ще пару в, протягом цього спільника. Можливо, можливо, якісь інші саме. Зараз розкажу вам про плани. Ну, і ще останній, який мама в'язала, це ось такий брелок коник підкова, адже наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, буде в нас роком коня. І, відповідно, буде дуже символічно саме дарувати якихось брелочків коників, носити коників, взагалі наповнити своє життя кониками. Тож, ось такий милий коник підкова, також ще символічно, що підкова, якщо підкова для щастя, символ щастя, символ добробуту. Тож, ось такий миленький може бути подарунок саме на Новий рік, тож чому не дов'язати їх, не зробити більшу колекцію, саме підготуватися так до Нового року. Ось такий класненький коник був зв'язаний.
І наостанок я вирішила вам показати ось такі миленькі лапки. Це ще одні іграшки, які мама в'язала. Це також брелочки. І насправді ці лапки Ліночка створила саме, якщо я не помиляюся, через свою донечку, яка запропонувала таку ідею, що було б дуже гарно саме виглядав такий брелочок. І ви гляньте, які ці лапки неймовірненькі. Вони мені надзвичайно подобаються. І, мабуть, це є один з моїх фаворитів. Тож я би хотіла, щоб наша колекція ще більше поповнилась такими лапками, тому що хто любить твариночок, котиків, собачків, то для них це просто ідеальний подаруночок, та й в загальному прикріпити до сумочки, дивіться, як вони гарно виглядали. Є така, така сіренька, ну і така більш яскравіша, більш нейтральніша, саме світліша, біленька. Тож, насправді, в Леночки є дуже миленька, гарненька донечка, красунечка, яка також надихає маму і допомагає їй створювати саме прикраси, майстер-класи. І ось такі, дивіться, які гарненькі створені були. Я вже в очікуванні, що саме мама зв'яже, що саме, які вам результати покажу. Тож будемо слідкувати. Зараз трішечки розкажу вам про плани.
Це іграшки, які мама вже зв'язала, які у нас вже є в колекції, але так як спільник буде тривати з першого числа цілий місяць, я не пам'ятаю, чи я це казала, скоріш за все, ні. Буде тривати цілий місяць, тож я думаю, мама нав'яже дуже багатенької, гарненької красоти. Ми переглянули вже, які є майстер-класи, і деякі іграшки нам дуже сподобались, тож, думаю, вони поповнять нашу колекцію. Там є гарненькі мавпочки, також ляльки, і крім цієї, що я вам сьогодні показувала, також є і інші. Тож, я думаю, що чекайте скоро на каналі, як розвивається процес, що мама нав'яже при участі разом з іншими учасниками. Тож буде цікавенько, колекція буде поповнюватись новими красивими іграшками. Також багато там є саме варіантів брелочків, тож я думаю, буде також багато брелочків, моїх улюблених брелочків. У нас є на каналі навіть цілий плейлист, який називається «Брелочки». Якщо ви не знаєте або не заглядали, я вам рекомендую туди заглянути, тому що брелочок це завжди буде в тренді. Чим далі, тим це більше розвивається. Ну і в загальному рукодільний брелочок ручної роботи це ще більш популярно стає, тож, можливо, ви захочете заглянути і підібрати саме для себе якийсь варіант. Я вас запрошую на канал, запрошую підписатися. Посиланнячки всі я вам залишила в описі під відео. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!